Скандал через мурал. В Києві відомий бразильський художник почав малювати картину на одному з будинків на Подолі, але здійняли бучу місцеві активісти. Мовляв, ця споруда – пам'ятка архітектури і змінювати її зовнішнього вигляду не можна. Але райдержадміністрація дозвіл на роботи видала без клопоту. Вивчав історію Олег Борисов.
Ще донедавна стіна на цьому будинку була сірого кольору. Дірки були затерті так, що постійно кришилися і сипалися. Тепер тут малюють мурал на стінну картину.
Но я за. За. Эта стена всегда была невзрачная, а теперь это красиво. Для Подола это как новость какая-то. Вот. Мне нравится, да.
У столиці вже з десяток схожих муралів, але саме цей у активістів і користувачів соцмереж дістав дуже суперечливі оцінки. Мовляв, чому пам'ятку архітектури без дозвільних документів розмальовують незрозуміло чим.
Мы белые, пушистые, за мир и дружбу, немного невежественные, но мы ж хотим как лучше. То, что мы нарушаем закон, это ничего. Мы ж с одним жильцом поговорили, а вы потом живите с этим.
Если я не ошибаюсь, это территория заповедника Стародавний Киев. У нас тут тысячелетний город, а тут приехали бразильцы и решили что-то нарисовать.
Автор муралу – бразильський художник Франциско Родриго да Сильва розповідає, що його стріт-арт у Європі дуже цінують. Із вулиць робить музеї, а з транспорту – галереї, приміром, як цей поїзд бразильського метра.
Я гадаю, таке мистецтво робить місто кращим, привабливішим як для туристів, так і для киян. Тут я зображую мікс із різних культур Бразилії та України. Ми всі повинні єднатися і жити в мирі, витрачати час на мистецтво, а не на чвари та війну.
Активістка Євгенія – одна з тих, кому не до вподоби політика створення муралів. Каже, перед його створенням слід обговорювати дії з громадою, але зазвичай цим нехтують.
То справа не в красі і справа не в конкретній роботі. Справа в тому, що знову людей не спитали. Людей потрібно запитувати, люди повинні знати, вони повинні обговорювати. Я не кажу, що це мають бути бюрократичні якісь дуже довгі процедури, але ці процедури мають бути зрозумілими.
Втім, організатори проєкту показують дозвільні документи на проведення робіт і стверджують, що й гадки не мали, що саме цей будинок – пам'ятка архітектури.
В восьмидесятых, девяностых годах а, дом шесть переименовали в шесть А, но департамент культурной спадщины забыл занести его в реестр памятников архитектуры. Плюс не висит табличка на доме о том, что это памятник. Вот мы попали, стали заложником вот такой ошибки одного из департаментов.
Попри невдоволення частини активістів, роботи тривають. Ось цей мурал обіцяють закінчити вже через два дні. В Подільській районній адміністрації кажуть, якщо місцевим мешканцям кінцевий результат не сподобається, його одразу ж зафарбують. Олег Борисов, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.